Запорізькі заклади вищої освіти допомогли цьогорічним випускникам обрати майбутню професію. п'ятнадцятого травня в Запоріжжі пройшла спеціалізована виставка «Плануй майбутнє сьогодні. Едукативна магістраль Запоріжжя». Для безпеки учасників захід відбувся у приміщенні укриття Палацу культури «Титан». Захід був організований Департаментом освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації і мав на меті ознайомити випускників закладів загальної середньої освіти із закладами вищої освіти регіону.
Сьогодні тут представлені заклади вищої освіти, які надають всебічну інформацію майбутнім вступникам. І дуже е, корисно є ця виставка, яку організував і ініціював Департамент освіти Запорізької обласної адміністрації, оскільки в нас дуже багато, ми сьогодні бачимо відвідувачів, це е, переміщені заклади освіти. І до нас підходять е, територіальні громади, представники територіальних громад, які супроводжують учнів. І ми надаємо повну інформацію щодо цьогорічного вступу.
На виставці були представлені державні та приватні заклади вищої освіти міста Запоріжжя і області, включно із закладами освіти, релокованими з тимчасово окупованих територій.
Хотілося б зауважити на важливості сьогоднішнього закладу через те, що сьогодні ми маємо наживо побачити всіх наших абітурієнтів. Хотілося б зазначити, що ми вже два роки як релокований вуз, і наголосити на тому, що ми змогли, ми перемістилися і ми вже як два роки потужно працюємо на правовому полі України. Тому наш університет пропонує вступати на спеціальності, які в майбутньому допоможуть активізуватися і взагалі е, працювати на те, щоб молодь України була ще потужнішою і мала можливість потім впливати на всі внутрішні та зовнішні процеси, які відбуваються в нашій країні і світі.
Випускники шкіл отримали змогу поспілкуватися з представниками закладів вищої освіти, дізналися про актуальні спеціальності та освітні програми, особливості вступної кампанії дві тисячі двадцять чотири. Прийом заяв розпочнеться в липні. Зараз учні випускних класів готуються до складання національного мультипредметного тесту, обирають заклади освіти та спеціальності, з якими пов'яжуть своє майбутнє. Частина випускників визначились із майбутньою професією. На виставку вони завітали, щоб більше дізнатися про обраний виш та спеціальність.
Планую вступати на юридичний факультет, дуже захоплююсь цим. І планую вступати в Запорізький національний університет. Є деякі переживання, хочеться, звісно, вступити, але хочеться також здати гарно ен ем те.
Інші випускники ще знаходяться в пошуках спеціальності, яка їм цікава. А на захід завітали, аби дізнатися, що пропонують запорізькі виші.
Я сюди приїхала з більше, ну, більше тому, що ну, хочеться все ж таки е, з'яснити, куди я хочу, чого я від свого життя хочу і в цілому. Е, зараз мені надавали ось з двох коледжів, університетів, не знаю, І ось є думка йти на туризм або готельно-ресторанну справу. Тобто, ну, хочеться якось якоїсь точності в, в житті, тому зараз ходжу, дивлюся, слухаю.
Є і ті, хто почав обирати спеціальність та майбутню альма-матір заздалегідь.
Учень дев'ятого класу. Приїхав сюди, бо мене запросили вчителі, сказали, бо я гарно навчаюся. Буду вчитися до одинадцятого класу. І от я примітив собі фінансового директора або аналітика.
На важливості заходів, які допоможуть школярам не просто будувати плани на майбутнє, але й робити перші кроки на шляху до їхньої реалізації, наголошують і вчителі, зазнаючи ефективність обраного організаторами формату спілкування.
Бо в нас великий одинадцятий клас цього року, більше тридцяти випускників. І я спостерігаю, як роздвоїлися в одних зацікавлені очі і вже чітко обрали, ну, наприклад, дівчата, вони більш серйозно підійшли до вибору майбутньої професії, вони чітко підійшли до того закладу, де саме, куди вже вони обрали, де вони вступають. От, хлопці трохи розгублені, тому вони слухають потроху кругом. Радує те, що діти націлені навчатися. І ми раді, що запросили нас туди, де можна побачити різні навчальні заклади.
На необхідності освіти не лише для отримання професійних навичок, але й запоруки стабільного розвитку регіону, наголосила директорка департаменту освіти Запорізької обласної державної адміністрації Людмила Бухаріна.
Звісно, для того, щоб зберегти наше майбутнє, а саме нашу молодь в межах нашого регіону, для того, щоб регіон розвивався, ми маємо забезпечити тут певну освіту і здобуття певної професії або спеціальності. Саме тому Запорізька обласна державна адміністрація організовує подібні заходи. Ми підтримуємо нашу університетську когорту. Ми хочемо, щоб е, наші діти отримали достойну освіту, яка у нас, в принципі, достойна на рівні європейської. Наразі сьогодні вона відбувається в дистанційному форматі, але ми будемо сподіватися, що буде організований змішаний формат з першого вересня, і наші університети будуть надавати повноцінно лекції, практичні заняття і так далі. Ми хочемо забезпечити ринок праці регіональний потужними фахівцями. Ну а врешті-решт ми хочемо забезпечити майбутнє нашого регіону, щоб наші діти здобули свою спеціальність або професію, залишились тут і працювали на благо регіону.
Захід став дорожньою картою для сотень випускників закладів загальної середньої освіти міста та області і довів, що запорізька молодь обирає освіту, знання та Україну.